Українська асоціація футболу.
Good morning everyone and welcome back to the UAF channel. For match day number 9, the referee committee have selected only 4 situations because of the good performances of the referee. One of these is very important because permit us to explain some consideration and criteria related to the line of intervention when we speak about offside. Let's look together all the situations.
На останніх хвилинах матчу захисник номер 14 «Оболонь», намагаючись зіграти в м'яч коліном, явно відводить руку, збільшуючи площину свого тіла. М'яч летить з великої відстані, відскакує перед ним, і траєкторія його польоту є чітко передбачуваною та очікуваною, тому рух руки в напрямку м'яча є порушенням правил. Арбітр, хоча і знаходиться в хорошій позиції, не бачить ні відставленої руки, ні моменту контакту з м'ячем і, як наслідок, не призначає пенальті. Відеоасистент арбітра, переглянувши телевізійні зображення та вище зазначене, правильно порекомендував арбітру провести перегляд на полі, що дозволило правильно призначити пенальті. На завершенні першого тайму захисник номер 7 «Зорі», намагаючись завадити супернику отримати м'яч, явно грає ногою, після чого м'яч відскакує догори, його траєкторія явно змінюється і влучає в його праву руку. Хоча рука витягнута, ключовим фактором є те, що цей інцидент підпадає під алгоритм м'яч від власної ноги тіла гравця, а потім до руки, з явною зміною напрямку руху м'яча, що згідно з правилами гри не є порушенням. Тому арбітр правильно втримався від втручання і дозволив продовження гри. З зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець ЛНЗ номер 34 направляє м'яч головою у бік суперника, гравця номер 77 «Колос», який знаходиться на близькій відстані, тримаючи руки в природному положенні вздовж тіла. М'яч, очевидно, пролетів би повз ворота, а його траєкторія є несподіваною та непередбачуваною. Захисник не робить жодних рухів руками у бік м'яча, тому арбітр правильно утримався від втручання і дозволив продовжити гру. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Гравець Карпат номер 26 виконує удар по воротах. У цей момент його партнер по команді, гравець номер 6, знаходиться приблизно в метрі перед воротами, перекриваючи йому огляд. В результаті воротар змушений рухатися вправо, щоб спробувати побачити траєкторію м'яча. Хоча важко з упевненістю оцінити, чи бачить воротар м'яч у момент удару. Очевидно, що на рух воротаря впливає присутність гравця номер 6. Згідно з правилом 11 правил гри, гравець, який перебуває в положенні поза грою, карається, якщо він заважає супернику, перешкоджаючи йому грати або мати можливість грати м'ячем, явно перекриваючи поле зору суперника. Ця ситуація дозволяє нам пояснити рекомендації FIFA та УЄФА, які надають параметри для забезпечення єдиного та послідовного підходу у таких складних ситуаціях. Одним з основних критеріїв оцінки перешкоджання впливу на поле зору воротаря є відстань між двома гравцями. В даному випадку відстань дуже мала. Іншим критерієм є географічне положення гравця, який перебуває в поза грою та в даному випадку знаходиться в межах площі воріт, що робить ці два доводи ознаками порушення, яке підлягає покаранню. Додатковим важливим фактором є рух воротаря, який намагається побачити м'яч. Тут воротар повинен повернути голову і тіло вправо, щоб отримати кращий огляд. Тим не менш, впевненість залишається складною ситуацією. Отже, аналіз вище зазначених компонентів, відстань між гравцями, положення гравця, що знаходиться в поза грою відносно воріт, та безперешкодна лінія зору воротаря вказує на те, що положення нападника є порушенням, яке підлягає покаранню за перебування поза грою. З огляду на складність ситуації, відеоасистент арбітра після аналізу наявних відеоматеріалів та врахування перешкоди для поля зору воротаря правильно порекомендував арбітру провести перегляд на полі. Після перегляду арбітр визначив, що перебування гравця номер 6 в поза грою заважало воротареві грати м'ячем. Як наслідок, гол був скасований, а на користь команди, що захищалася, було призначено вільний удар за порушення правил поза грою. Важливе нагадування: згідно з правилами гри, під час перегляду на полі арбітр повинен переглянути ситуацію без зовнішнього втручання. Якщо гравці або офіційні представники команди намагаються вплинути на процес перегляду, арбітр має право зупинити перегляд і вжити відповідних дисциплінарних заходів, таких як винесення жовтої картки. Невиконання цього підриває цілісність процесу перегляду та авторитет арбітра. У цьому випадку арбітр не виніс жовту картку тим, хто перервав його завершення перегляду на полі, втручаючись в процес перегляду. Цей епізод комітет арбітрів також пропонує вам переглянути у форматі перемовин команди арбітрів, які працювали на цьому матчі.
Так, все добре.
Тут все добре. І зараз.
Заворотку.
Так. Давай, нам треба
Перевіряємо, чекай.
Добре.
зрозуміти, він в положенні географічно.
Отут
Зараз відрив м'яча давай.
Да.
відрив.
Назад.
Чекай, не поновлюй, перевіряємо.
Добре, добре, добре.
Так, ось відрив. І тепер дивимося high behind. Та ну. Ага. Ну, тепер нам треба намалювати положення саме поза грою. Зараз малюємо.
На цьому моменті?
Так.
Можна.
Захисник. Так.
Лінії малюємо, чекай.
Так. Давай ми беремо трошки отак от.
От. Іще.
І нижче. Ось.
Перевіряють.
Так.
Трошки нижче. Ну, на...
А ну давай ще. Лиш по цій нозі.
Перевіряють.
Отак.
Отак от.
Да.
Є?
По цій нозі, так.
Да.
Другий.
Зберігаємо.
Перевіряють, перевіряють.
Можна другий.
Тепер по плечу, я думаю, так?
Другий?
Перевіряють.
Чекай, чекай. Першого намалюй.
Гол? Ці ж моменти перевіряю.
І скажеш мені,
Нижче, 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 нижче,
Я не чую, я не чую.
що другий.
нижче.
Отак. Так.
Готовий?
О!
Можна буде?
Зберігай, так.
Зберігаємо.
Так, давай тепер нападник номер 8.
Другий. Да.
Потім скажу.
Да.
По плечу, я думаю, так. А ну, давай зараз будемо дивитись. Так.
Ну що? Ну що ти хочеш, щоб я тобі сказав?
Ще тільки тепер.
Ну перевіряють.
Чекай.
Так. По плечу.
Ні ігри. Ні ігри.
Давай, давай.
Поза грою.
Ну, ось так ми його пропускаємо.
Пацани, я ж не там, я ж тут.
Так. По цій нозі, правильно, ця нога. Все, добре. А ну давай, зберігай.
Все? Зберігаємо повністю.
Так. Що в нас
Що поза грою, да? Географічно він
Це поза грою зараз?
Що ти мені пропонуєш?
Він географічно
Так.
Де?
знаходиться
Мені
Скільки там,
поза грою.
так само холодно, як і вам.
скільки сантиметрів? Так, є.
142 мм, 14,2 см.
Так. Так, він поза грою. Тепер дивимось на.
Давай дивимось. Дивись, голкіпер
Так, голкіпер.
Ні ігри.
виглядає із-під
Так.
Поза грою перевіряю.
нього. Тому я думаю, що треба на предмет,
Ну я ж не там. Хтось заважав, не заважав
Перекриває
він йому
воротарю.
Так.
перекриває, він стоїть і дуже близько, дуже близько, і він стоїть
Так. Так. На траєкторії.
Перевіряю.
да, на траєкторії, і голкіпер
І він своїм положенням так.
Перевіряю, так.
виглядає вправо.
Так.
Ми будемо кликати його на предмет відміни голу.
Кликати на. Так.
Жека, пропоную перегляд на предмет можливого офсайду.
Дивимося. Да. Да. Добре.
Так, поки він іде, кажи критерії.
Накидай.
Нападник знаходиться в географічному положенні поза грою.
Накидай.
Зверни увагу на те, що голкіпер виглядає із-під цього гравця.
Вийшли. Одійшли. Не треба.
Так, давайте спочатку йому сам ось цей момент.
Лінії, да.
Ось цей йому одразу.
Ти тут, да, вже?
Да, я біля екрану. Я біля екрану.
Другий, другий.
Так. Дивись, що він поза грою.
Тепер перший, да?
Покажи заворотки. Як він заважає.
Це він поза грою. Зараз показую із-за воріт камеру.
Да. Да, да, да.
Тепер так.
Давай з іншої, якоїсь з іншої заворотки, щоб побачити, як він воротарю заважає.
Бачиш, він виглядає із-під нього.
Да, ну не зовсім. Так, догадуюся.
Так, щас, щас.
Розійшлися всі, не треба.
Його
Не треба сюди дивитися. Те саме, давайте розминку туди.
поки що він подивиться.
Ви те саме, ні, сідайте, я не буду дивитися, поки ви не сядете. Сідайте назад.
Так.
Добре, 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 сідайте, сідайте.
Дивись ще, дивись ще.
Да, дивлюся, дивлюся. Дивлюся.
Дивись на голову голкіпера.
Да, він виглядає, да?
Да.
Так.
Добре, а що, ще є якийсь ракурс ще, чи немає?
Краще нічого немає.
Немає. Ну, значить, я відміняю гол.
А? При ударі.
Положення поза грою.
Положення поза грою.
Відміна гола, положення поза грою підтверджую.
Дякую.
Українська асоціація футболу.